Фінальний, вирішальний, заключний і, сподіваюся, не останній матч донецького «Шахтаря» у цій Лізі чемпіонів. Цього вівторку у Варшаві «Шахтар» зіграє проти РБ Лейпциг у шостому турі Ліги чемпіонів. Цей матч стане вирішальним. І скажу відверто, повірити в те, що «Шахтар» матиме шанс вийти у плей-офф Ліги чемпіонів перед стартом сезону, було дуже важко. Війна, зміна тренера, відтік легіонерів і абсолютна відсутність нормальної підготовки. Ну яка тут боротьба у Лізі чемпіонів? Але команда Ігоря Йовічевича неймовірно коштовний Мудрик, ціна за якого зараз вже лякає мадридський Реал, і дуже якісні українські футболісти зробили весняну Лігу чемпіонів цілком реальною. Дякуємо ЗСУ за можливість вболівати і грати ці матчі. Друзі, якщо у вас є така можливість, підтримайте мою добру знайому, яка піклується нашими військовими. Кожна гривня допоможе. Номери карток я залишу в описі. Підписуйтесь на канал, тут усе і усяк про футбол, вподобайка і комент допоможуть в просуванні. Для виходу з групи гірникам потрібен єдиний результат – перемога в матчі проти Лейпцига. Звичайно, це завдання не виглядає простим. З іншого боку, перед стартовим туром шанси донечан на перемогу оцінювали 1 до 6, а результат ми всі пам'ятаємо – перемога! 1-4 у Лейпцигу залишається єдиною перемогою гірників у цій ЛЧ. Так, дві нічиї з Селтіком та нічия з Реалом дозволяють «Шахтарю» розраховувати на вихід з групи. У минулому турі Реал трохи підставив українців, програвши Лейпцигу і подарувавши німцям третю перемогу поспіль у групі. Тому 9 очок Лейпцига дають їм перевагу перед 6 очками «Шахтаря». Але як же приємно, що в останньому турі все можна вирішити. Справжній фінал. Інша справа – це новий старий наставник биків Марко Розе. Змінив Доменико Тедеску упродовж сезону. Тедеску звільнили якраз після поразки від «Шахтаря» у першому турі. Саме Розе завдав «Шахтарю» дуже болісних поразок у сезоні 2021 на чолі Борусії Менхенгладбах. Ті 4-0 та 6-0 прямо й досі в голові висять. Особливу увагу у цьому матчі, як загалом цього сезону, на Михайла Мудрика. Три голи в Лізі чемпіонів роблять його найкращим бомбардиром серед обох колективів після 5 турів. Неприємна історія – це пошкодження Зубкова та Шведа, які поки не факт, що зіграють. У Лейпцига теж свої проблеми. Гулачі, Клостерман та Лаймер – три основні гравці биків теж навряд чи зможуть зіграти. Ігор Йовічевич доволі скромно говорить перед цим матчем. Він задоволений, що «Шахтар» вже забезпечив собі єврокубкову весну. Адже «Селтік» точно залишиться останньою командою групи. Можна помріяти про перемогу в Лізі Європи. Але грати в плей-офф Ліги чемпіонів – це завжди статус. А надто в часи війни таке досягнення української команди просто неймовірне. Аналітики знову не надто вірять у перемогу донечан. Але, як ми вже бачили, в «Шахтар» не вірили ще перед стартом турніру. Натомість донечани готуються до фіналу проти Лейпцига. Дякую за вашу увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!